Браслет і домашній арешт перешкодою не став. Нардеп Олександр Дубінський вирішив помститися своїм колегам з Ради.
Ми не те, що незадоволені, ми констатуємо, що це є політичним замовленням.
Дав про себе знати неабичим, пропонує скасувати відстрочку від мобілізації для парламентарів. Відповідний законопроєкт вже зареєстрували у Раді.
Народні депутати були обрані та є представниками українського народу у Верховній Раді України. Тому розділити відповідальність та захищати цілісність країни повинні не тільки громадяни з високою моральною відповідальністю, але й народні депутати України.
Чому ж сам не пішов до війська? Закон цього не забороняє. Такою змогою, наприклад, скористався Михайло Забродський, народний депутат, який з початку повномасштабного вторгнення бере участь у бойових діях. Аби повністю зосередитися на обороні країни, склав мандат. За інформацією руху «Чесно», у Зе Се У із парламентарів він не один.
Такими депутатами є, для прикладу, два депутати від «Голосу» – це Лозинський та Костенко. Вони з перших днів на передовій, і їм вдається все ж таки поєднувати цю службу. А ще одна депутатка, яка зараз є позафракційною, це пані Буймістер. Вона також повідомляє про те, що вона проходить службу в силах оборони. Тобто по Верховній Раді ми маємо невелику кількість, але всі ці люди з перших днів на фронті.
Пішли на фронт і депутати із місцевих рад, зокрема лише із обранців Хмельницького троє. За статистикою руху «Чесно», десять відсотків загального складу місцевих рад стали до лав Зе Се У.
Ми дослідили обласні, районні та міські ради. І можемо сказати, що серед цих рад у найбільших партій на фронті перебуває близько шістсот депутатів. Партії мають також і втрати. Тобто тут не можна говорити, що депутати служать десь там далеко в тилу, бо дійсно партії втрачають. Для прикладу, «Європейська солідарність» втратила вже десять депутатів, і це тільки у тих рівнях рад, які ми дослідили. А «Свобода» втратила шість депутатів. Також є втрати у пропозиції Радикальної партії, а у партії «За майбутнє» один депутат у статусі зниклого безвісти.
Рух «Чесно» вніс Олександра Дубінського до реєстру зрадників, зокрема за низку висловлювань проти України. Тож нині він захищає свою честь та гідність у суді, а дві тисячі двадцять другого беріг проросійських депутатів.
У дві тисячі двадцять другому році не підписав звернення до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука із вимогою внести у порядок денний найближчої сесії законодавчі ініціативи, які стосуються позбавлення повноважень народних депутатів та депутатів місцевих рад, які були обрані від заборонених проросійських партій.
Схоже, не кинув свого і зараз, бо ж подібні законопроєкти спрямовані на розкол українського суспільства, а це на руку хіба Москві. Сніжана Мазур, Станіслав Романюк. Новини тридцять третій телеканал.